Анорексія та це не просто страх їжі чи бажання схуднути. Це глибокий, часто невидимий біль. ACT-терапія, терапія прийняття та відповідальності, бачить анорексію як спосіб уникати страждання, яке здається неможливим витримати. Коли світ всередині повен хаосу, тривоги, самокритики, сорому, контроль над їжею і тілом стає єдиною сферою, де людина почувається сильною. Голод перетворюється на мову: «Я не справляюся, я не заслуговую, мене ніхто не бачить». І ззовні це виглядає як самодисципліна, а всередині як крик про допомогу. ACT не намагається переконати тебе їсти більше або змінити думки. ACT каже: ти не твої думки і не твої емоції. Ти той, хто може помічати, бути з тим, що є, і обирати, що для тебе справді важливо. Ми не боремося з анорексією. Ми вчимося приймати свою вразливість, відновлювати зв'язок із тілом, повертаємося до своїх цінностей. Любов, творчість, близькість, свобода – усе, що життя може дати поза вагою і калоріями. Кожен прийом їжі – не битва, а можливість. Кожен ковток – це жест співчуття до себе. ACT допомагає створити простір між болем і реакцією і обрати не контроль, а життя. Навіть коли важко, це не шлях до ідеалу, це шлях до себе.